Її не показують у новинах чи інтерв'ю. Вона понад 20 років поруч, далеко від камер, без гучних заяв, але завжди поряд у найважчі моменти. Хто така Олена Залужна та як живе жінка залізного генерала? Докладніше далі. Валерій Залужний керував обороною України у найскладніші місяці війни, а тепер представляє нашу країну як посол України у Великій Британії. Тепер він та його дружина Олена разом мешкають у Лондоні. І якщо про колишнього генерала та його нинішню діяльність відомо багато, то про його дружину інформацію значно менше. 48-річна Олена Залужна народилася 25 липня 76-го року. За фахом вона фінансистка і до переїзду у Лондон працювала в Укргазбанку. Зараз, після призначення чоловіка послом у Великій Британії, про нову роботу Олени інформації немає. Їхнє подружнє життя будувалося на міцному фундаменті спільних інтересів. До початку повномасштабного вторгнення пара регулярно подорожувала Україною пішки. Це було їхнє спільне захоплення. Зараз через нові обставини такі мандрівки стали неможливими. Офіційно у пари немає спільних дітей, але кожен із них має доньку від попереднього шлюбу – Христину та Аріну. Аріна стала військовослужбовицею і на початку війни служила у Київському гарнізоні, а молодша Христина закінчила медичний університет і працює лікаркою. Навіть попри зайнятість у Залужного збереглося відкрите та щире ставлення до дружини. Генерал регулярно публікує фотографії з Оленою і не соромиться романтичних підписів. Навіть у Лондоні, де зараз живе пара, вони продовжують ділитися моментами свого життя через соцмережі. А у день народження Олени Валерій Залужний опублікував допис, який зворушив серця тисяч українців. Він написав про свою шалену любов до своєї обраниці, яка триває вже понад 2 десятиліття спільного життя. Цитуємо. «Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності та мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дякую тобі за повітря, за серця стук і за мрії, які дійсно збуваються. З днем народження, кохана».
У вересні 24-го дружина екс-нардепа Олега Ляшка Росіта Сайранен несподівано подала на розлучення. Тоді про це стало відомо з публікації відповідної заяви на сайті Печерського суду. З тих пір жодних новин про долю цього шлюбу не з'являлося ані у соцмережах подружжя, ані у засобах масової інформації. Рішення суду у цій справі було оприлюднено у судовому реєстрі лише у червні 25-го. Докладніше про те, чому розгляд тривав так довго і чи повернувся Ляшко у лави холостяків, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Печерський райсуд Києва залишив без розгляду заяву Росіти Ляшко про розірвання шлюбу з політиком. Про це повідомляє Главком з посиланням на судовий реєстр. Судячи з даних на офіційному ресурсі, у грудні Феміда призначила спрощений розгляд справи і надала Олегу Ляшку 15 днів на подачу відзиву на позовну заяву дружини. Втім, судячи з усього, Росіта сама передумала йти від чоловіка. Напередодні чергового засідання, яке припало на початок березня цього року, її представниця звернулася до суду із клопотанням про залишення позову без розгляду. Феміда погодилася з цим, оскільки справу так і не було розглянуто по суті. Цікаво, що ухвала про залишення заяви без розгляду датована 3 березня, тоді як у судовому реєстрі вона з'явилася аж 23 червня. Головував у справі суддя Руслан Козлов. Нагадаємо, народний депутат восьмого скликання Олег Ляшко одружився на Росіті Сайранен у червні 18-го року. До цього пара 20 років проживала у цивільному шлюбі. У травні 20-го року у подружжя народився син Олександр, а вже у жовтні Росіта очолила партійний список радикальної партії на виборах до Київської обласної ради. Втім, партійна сила Ляшків так і не пройшла до місцевої ради. У жовтні 22-го колишній нардеп мобілізувався до війська. Вже за 2 роки Олег Ляшко був призначений командиром батальйону безпілотних систем управління окремої механізованої бригади. Останнє сімейне фото у Фейсбуці політика датоване 31 грудня 2021 року. На ньому подружжя з сином позують біля новорічної ялинки. Наразі жодних коментарів з приводу розлучення журналістам не надавав ані сам Ляшко, ані його дружина. Колишній правоохоронець із зарплатою у 8 тисяч гривень на місяць, який потрапляв у купу скандалів через домашнє насильство та порушення ПДР, сьогодні перетворився на успішного підприємця та мільйонера, який начебто володіє компанією, що отримала в управління будинок профспілок на Майдані. А ще він відомий тим, що водить свій білий мерседес вартістю 100 тисяч доларів у стані сп'яніння і схильний до домашнього насильства, але завжди залишається безкарним. Все, що відомо про скандального колишнього чоловіка міністерки юстиції, віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, Михайла Стефанішина, докладніше далі. Навіть у теперішньому статусі мільйонера Стефанішин не зрадив своїх звичок. Слушно зауважує видання обоз.UA. Поліція щонайменше тричі оформлювала на нього протокол за п'яне водіння. І щоразу Стефанішину вдавалося скасовувати ці протоколи. Про те, що колишній поліцейський зловживає алкоголем, у суді під час розлучення заявляла і його дружина, чинна віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Вона також зазначала, що чоловік її б'є, а через кілька років після розлучення вона була змушена заборонити йому наближатися до неї та писати їй повідомлення. Стефанішин не просто дзвонив своїй колишній дружині, він її переслідував, писав повідомлення, розпитував про неї у її підлеглих, зустрічав її з роботи, розповсюджував про неї плітки, погрожував жінці. Ольга Стефанішина розлучилася зі своїм чоловіком ще у 17-му році. У Приморському районному суді Одеси Стефанішина заявила, що чоловік зловживає алкогольними напоями та б'є її.
Як йшлося в матеріалах справи, фізичне та психологічне насильство негативно позначається на їхніх спільних дітях, які через постійні сварки батьків хворіють. Уже через 2 роки після розлучення у 19-му Стефанішина знову подала позов проти свого колишнього чоловіка. Цього разу вона просила Солом'янський районний суд Києва видати обмежувальний припис та заборонити Михайлу Стефанішину її переслідувати. Колишній чоловік ходив за нею на роботу і до місця проживання, постійно писав у різних месенджерах повідомлення із погрозами, телефонував з незнайомих номерів. Стефанішин писав підлеглим та колегам чинної віце-прем'єрки, погрожував. Суд заборонив чоловікові підходити до Ольги Стефанішиної ближче ніж на 100 метрів, писати і дзвонити їй. Крім того, кілька місяців тому у ЗМІ активно обговорювали співачку Камалію, яка після розлучення з мільярдером начебто стала жертвою домашнього насильства. Деякі сайти опублікували її знімки з синцями. Агресором називали Михайла Стефанішина, начебто бойфренда Камалії. І хоча цю інформацію не підтвердила жодна зі сторін ймовірного конфлікту, зв'язок між Камалією та Михайлом Стефанішином дійсно був. Він від імені ГО European Ukrainian Council of Cooperation and Development підписував меморандум із Запорізькою міською радою. Ще однією підписанткою стала новоспечена амбасадорка компанії Камалія Захур. Зазвичай подібні ГО амбасадорів не мають. Ба більше, Камалія єдина амбасадорка EUCCD. Можливо, саме для неї і створили цю посаду, зауважує видання.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.